Так, з меду мало. Звісно, меду мало, <coughs> але це не вирок ні в якому разі. Е, перше, що я думаю, кожен пасічник повинен вже на кінець то прийняти сьогоднішню реальність. Е, прийняти в плані не, не схилити голову, а прийняти в плані тверезо оцінити ситуацію і вживати заходів. І от один із цих заходів я повторюю і буду далі повторювати. Мінімум п'ять продуктів бджільництва збирати. Коли пасічник має чим перекрити збиток, то в нього буде завжди якийсь, е, якийсь успіх. І от ми цей збиток і перекриваємо тим самим пилком. Тому що вартість реалізації пилку приблизно на двісті відсотків вища, ніж вартість реалізації меду. Відповідно, нам треба зібрати меду умовно дві тони. І щоб перекрити отих дві тони пилком, нам треба пилку зібрати чотириста-п'ятсот кілограмів. Ну, це різниця така. І так і воно відбувається. Е, ну і, звісно, не забувати, не нехтувати прополісом. Я завжди пояснюю, збирайте прополіс. Той прополіс, він викидається, просто викидається е, в холстиках, викидається там з рамками, які йдуть на перетопку, або які взагалі спалюють, тому що він на них, і так далі. Тому не нехтуйте, збирайте прополіс і бджіл не залиште без прополісу, повірте, не залишите. Сучасне бджільництво в сучасних вуликах не вимагає, щоб всі прям щілини були прям щільно заліплені. Не вимагає того. От є такий нюанс, тому що е, ми часто і так порушуємо той мікроклімат під час зимових робіт на пасіці. От і все. Тому збирайте, не нехтуйте, і все у вас буде добре.